Я стала інша, я стала старша, чи може гірша, чи може краща, із тихим болем і світлим щастям, з рікою й полем, що часто сняться. Я стала тихша, чи то мудріша, мейкапу менше, взуття зручніше, всі друзі справжні, а чай із м'яти, прості наряди, рахую втрати. Я стала старша, я стала інша. Ні, я не краща і я не гірша, навчилась просто собою бути. Люблю я роси, природу чути, потанцювати і поспівати. І полюбила я запах м'яти. Перегорнула нову сторінку, собою стала. Я просто жінка.